Деякі наші відео викликали резонанс через те, що ми дарували білет в кіно за знання Біблії. Отже, давайте запитаємо у нашого диякона, чи можна взагалі відвідувати кінотеатр християнам?
Ну, я думаю, я думаю, можна. Ми не повинні боятися кінотеатрів, не ходити в кінотеатр. Да, да, повинні мати мудрість. Чому це як у всьому, розумієш? Це як, наприклад, в соціальних мережах, Інстаграм, одяг, мода. Для мене немає християнських і нехристиянських фільмів. Це як типу християнська і нехристиянська музика. Ну, є просто фільми. Ось, але християнські фільми, ну це типу люди, які зняли віруючі люди, да? Ось, але в християнських фільмах, здебільшого, які я дивився, вони дуже схожі. Вони такі, знаєш, типу, як трохи шаблонні. Ось, і в них є речі, які не показані, ну, ну ось так реально, як це в житті е, ну, виходить. А в нехристиянських фільмах, ну вже якщо так, типу, ми поділили їх, є речі, де режисери, ну, відкривають, ну, якісь речі, які є, ну, вони в світі такі є, розумієш? Кінотеатр то не є зло, ось, але воно може бути злом, да, як і люба інша річ в цьому світі. Ось, тому для цього ми маємо ум Христа, ми маємо слово, ми маємо спілкування з іншими, але відкидати, казати, що то гріх, то не можна, то все, треба закрити, ну, ну, це, ну, ну, це неправильно, тому що ми не ходимо по небі, коли живемо на землі. Ми ходимо по землі і ми є людьми цього світу. Але ми не живемо цінностями світу, але для того, щоб нам бути ефективними в спілкуванні, в проповіді Євангелія, донесення христових цінностей, ну, цінностей, ми повинні бути в контексті цього світу.